Радий вас вітати сьогодні на черговій прямій трансляції з моєї посадочки лохини. Зараз вам покажу, в якому стані врожай, які сорти зараз дозрівають. Ну, про деякі сорти обговоримо, які саме зараз вже видають свій врожай. Також поговоримо про те, чим підкормлювати на даний момент лохину, якими добривами користуватися, ну і які надальші роботи будуть вже до завершення сезону. А ви задавайте якомога більше запитань в коментарях для того, щоб було цікавіше спілкуватися. Я постараюся на все відповісти, що буду знати. Ну і відповідно, якщо у вас є якісь проблеми з вирощуванням лохини, звертайтеся. Отже, переходимо зараз до самої посадочки. Так, ви вже всі знаєте, що вирощую я свою лохину у відкритому ґрунті і також ось таких 60-літрових горшках. Ця вся лохина, що у 60-літровках, вона вже шестирічна. Ми з неї збираємо вже такий досить непоганий врожай. До речі, кому потрібна ягода, звертайтеся, відправляю все новою поштою або самовивіз, якщо ви десь недалеко живете. Номер телефону є на каналі, тому звертайтеся. По сортах, що в мене зараз плодоносить, ранні вже, звичайно, відплодоносили, Дюк, Река, вже фактично закінчує плодоношення. Ось Патріот, ще так по кілька ягодок там десь-не десь позалишалося, вже небагато. Дюк ми вже зробили повністю збір, там вже немає ніяких плодів. І фактично останній збір дюка ми провели десь тиждень назад ще. Так що він у нас плодоносив, можна сказати, ну, як і кожен сорт, майже кожен сорт на протязі місяця. Почав плодоносити десь 20 червня і закінчив плодоношення десь 20 липня. Так що ось так ранні сорта на Івано-Франківщині цього року в такі терміни відплодоносили. Зараз вже більшу частину свого врожаю віддали також середньостиглі сорта. Ось блюкроп, ще так по кілька ягодок ще позалишалося. Фактично вже також останні збори проводимо. Ну, він ще буде свою ягодку десь тиждень як мінімум віддавати, можливо, й до 10 днів. Також такі середньостиглі сорти, як Блюкроп, Блюголд, Хурон, вони в мене почали плодоносити орієнтовно десь 10 липня. Ну і зараз десь початок серпня закінчують. Ось бачите, також місяць фактично проходить. Тому плодоношення там ранніх сортів і середньостиглих сортів, воно накладається. Там просто дюк як почав орієнтовно, наприклад, 20 червня плодоносити, то 10 липня вже заплодоносив блюкроп, і їхнє плодоношення наклалося, і фактично дюк відплодоносив аж 20 липня. Ну, тобто, що десь 10-15 днів ми збирали і один, і ранні сорта, і середньостиглі. Ну, ось зараз ранні сорта вже свою ягодку віддають фактично останню. Це Blue Gold вам знімаю. Ну, ось також так де-не-де ще по кілька ягодок ще, бачите, є.
Ну, ось там, та, що нижче, вона там ще більше, бо вона не так дозріває в тіні, що її самі гілочки притіняють. Ось тут ще є. Ось так. Хурон вже також фактично свою ягоду віддав. Хурон, до речі, він до самого кінця віддає ось таку крупну ягоду. Ну, середньої крупності зараз залишилося, але хурон ось така недрібна ягода і досить солодка. Також віддає свою останню. На піку плодоношення вже зараз середньопізні сорта. Ось Нельсон. Бачите, ягодки ще багато. Він якраз буде плодоносити до середини серпня на такому піку свою ягодку віддавати. Це найвисокоросліший сорт моїй колекції. Ось. Бачите, ягодки достатньо. Тут у нас клієнти забрали такий великий кущ, кілька сортів. Можете звертатися за ось ці 60-літровки, можу їх або новою поштою відправити, або ж будь-яким перевізником, яким запропонуєте, чи самовивозом. Так, це щодо цього сорту. Також драйпер у мене є. Драйпер вже відплодоносив. Ось дивіться, які ще гарні грона на Нельсоні. Бачите, середньопізній сорт. Зараз проводимо збори Нельсона, ще середньостиглі сорта підчищаємо. Сорта всі досить смачні, солодкі. Ну, ось дивіться, яка крупність. Бачите, супер крупний. Так, ще напишіть, будь ласка, чи мене чути, чи мікрофон працює, бо деколи буває, що не працює. Так, драйпер. Середньостиглий сорт, але особливість драйпера, неодноразово я казав, є те, що він дуже швидко віддає свою ягодку. А як інші сорта там плодоносять десь на протязі місяця, не йде дозрівання, то у драйпера 2-3 тижні і ягодку він віддав. Також зараз на піку плодоношення Чандлер. Чандлер я ще збори не робив, хочу вам якраз показати крупність ягодки, щоб так було дуже наглядно видно її. Зараз перейдемо в інший рядочок. Чандлер — це найкрупніший сорт. Зараз побачите, яка там ягода. Ну, там дуже крупно, дуже-дуже. Зараз йдемо на Чандлер. Так, середньопізній сорт. Так, ви задавайте питання, лайки ставте, будь ласка, щоб більше трансляція поширилася Ютубом. Ось дивіться, Чандлер. Це ще не найкрупніше гроно, це фактично найдрібніше гроно на цьому. Я зараз вам покажу найкрупніше, будете вражені. Чандлер у мене немає таких дорослих кущів ще в 60-літровках. Я там попересаджував, але вони ще ну, наступний рік вже покажуть себе. Ось дивіться. Ось ці грона. Ну це просто <laughs> ну, мене Чандлер завжди вражає. Подивіться на цю крупність. Ягодка, ну просто велетенська.
Бачите, краса. Таких кілька грон і кілограм буде. Ось тут, дивіться, гроно яке суперпотужне ось ягодка. Ось бачите. Ну, ось дивіться. Правда класно. Як вам калібр Чандлеру? Подобається? Подивіться на це. Дуже солодка ягода, крупна, але коли дуже жарка погода, проблема ось цієї великої ягоди є в тому, що вона дуже підпікається на сонці і вона робиться м'яка. Але цього року, саме в період дозрівання Чандлеру, у нас багато дощів падало, тому ягода тримає таку гарну твердість. Дуже зараз вона така якісна у нас. Минулого року вона припеклася на сонці, цього року просто шикарна ягода. Ну, ось дивіться, це Чандлер. Смак просто супер. Ось такі чандлери. Ці кущики 20-літровки також можете придбати, можете звертатися. Так, зараз перейдемо на пізні сорта. Так, це ще Чандлер. Ось бачите, є все-таки така ягодка, яка на сонці спеклася, але її дуже небагато цього року. Ось так себе показує Чандлер. Так, ставте лайки, задавайте запитання. Зараз я так кожен сорт з вами пройдуся і почну відповідати на ваші запитання. Ось тут вже більші кущики Чандлеру у 60-літровках, але вони тільки цього року були пересаджені, там ще коренева не заповнена, тому він ще тут себе так не проявив. Але подивіться на цю ягоду. Якість цієї ягоди надзвичайна. Її крупність, все. Це така елітна ягода. Ну, важко її виростити, тому що сонце на таку крупність впливає, припікає його. Потрібно притінювати Чандлер, коли дуже спека сильна. Так, ось так. Зараз переходимо на пізні сорта. Пізні сорта тут мої коли. А в мене ще, до речі, тут рядочок ось цих менших кущиків. Я собі розсадив сорти Карго і Ласткол. Ласткол я куштував на смак в колег. Прекрасний сорт, пізній сорт. Карго ще не куштував. Тому буду бачити, чи вартує цей сорт розмноження. Хочу подивитися ці два сорти.
Поки що у мене ще ці рослини маленькі. З пізніх сортів то я вирощую Ліберті, Еліот і Аврору. Це я вам назвав в тому порядку, як ці пізні сорти дозрівають. Тому що перша дозріває Ліберті, вона якраз зараз, ну, вона десь на тиждень пізніше за Нельсон, той, що я вам показував. Нельсон то йде середньопізній сорт, Ліберті чисто пізній. Ось зараз вже досить багато. Бачите, ягодки такої, що вже можна частковий перший збір тут робити. Ось такий. Ліберті з цих пізніх сортів вона найсолодша, і в неї ягодка така найбільш приємна на смак. Ось це Ліберті. Ліберті також надзвичайно всім подобається по якості смаку ягоди. Коли ягоду замовляють, коли доходить Ліберті, я її починаю збирати, всі дуже задоволені самим смаком ягоди, і тоді якраз замовляють уже більше. У мене немає, бачите, таких великих об'ємів рослин, щоб на збір ягоди. Не можу я так збирати, щоб кожен сорт окремо ягода була, щоб там комусь особисто вислати там Ліберті, потім окрему лоточку там Блюкроп, наприклад, і ще якісь інші сорта. Ми збираємо все одночасно разом. Ну, ось бачите, ось тут більше дозріла вже Ліберті. Ось так. Ліберті буде дозрівати цього року десь до 20 серпня. Так, зараз вам Еліот покажу. Еліот пізніше за Ліберті дозріває. Зараз побачите, там набагато менше дозрівшої ягодки є. В нього ягода якісна на рахунок твердості. Ягода солодка, правда, вона хоче, щоб вона більше повисіла на кущі, набрала солод. Як Ліберті, вона фактично зразу солодка, Еліотові потрібно ще набирати солод. Бачите, ягодка вже потрохи дозріває. Дуже врожайний сорт. Дуже добре те, що він значно пізніше за Ліберті, адже Ліберті ми зберемо, тоді почнемо якраз Еліот збирати. Але з солодом ягоди також не буде проблем, тому що почекаємо там на тиждень довше, щоб вона набрала, і також буде дуже гарна солодка ягодка. Ось тут, бачите, гроно невеличке дозріло. Бачите, ось це така крупність Еліота. Ну, це не Чандлер, звичайно, але бачите, ягода крупна, хороша. І врожайність, самі бачите, є досить багато зав'язі. Так що Еліот з таких пізніх сортів також досить вартує уваги. Ну, основна його перевага те, що він пізніший за Ліберті. По смаку, звичайно, Ліберті значно переважає, солодший, такий смачніший сорт. Але Еліот своєю своїм сроком дозрівання пізнішим. Це величезна перевага. Ось бачите, які грона Еліота. Так, зараз переходимо на Аврору. Аврора там взагалі ще тільки поодинокі ягодки починають дозрівати. До речі, в різних регіонах буде різний термін дозрівання. Наприклад, на півдні Аврора, там вже взагалі могли всі сорти повіддавати свою ягоду. Я так думаю, що там тільки вже на піку плодоношення Аврора. Так що на сроки дозрівання ви ще дивіться в залежності від того, в яких ви регіонах проживаєте. Наприклад, в гірських регіонах там взагалі Аврору не варто висаджувати. Та й взагалі пізні сорта, ну, ще Ліберті може, Аврору і Еліот однозначно ні, тому що в гірських районах вони не дозріють, не встигнуть. Ось Аврора. Дуже врожайний сорт. Проте їй потрібно, цьому сорту, ще більше висіти на кущику, коли ягода буде синя, для того, щоб вона набрала солоду. І з цих трьох сортів вона буде найкисліша. Це не є такий якийсь дуже кислий сорт, але просто якщо порівнювати з Ліберті і Еліотом, то по смакових вона їм відступає. Треба довше висіти на кущику і набирати солоду. Ну, ще в мене зелена ягода. Бо дзвонили люди, які в Одесі вирощують, в Одесі вона вже на піку плодоношення вже фактично відплодоносила. Ну і так само, думаю, у всіх південних областях. Бачите, який врожай супер у неї. То, що потрібно довести його до кондиції, щоб він по смакових був хороший. Ну і також в неї дуже часто буває це, що на сонці припікається і ягода м'яка просто робиться. Якщо дуже жарке літо, потрібно притіняти. Це така особливість, ну, за моїми спостереженнями, Аврори і у Чандлера. Всі інші сорти жодного в мене не було, щоб десь там ягода припікалася. Так, далі поговоримо про підкормку на зараз. Я вже десь 10 днів назад закінчив обробляти, підкормлювати комплексними добривами з формулою 3 двадцятки, це Агролюшин. Ну і вже десь от найближчі дні, ну, взагалі-то десь 15 серпня планую, але я думаю, що цього року, мабуть, із 10-го вже буде, що буду підживляти свою лохину фосфорно-калійними добривами, це монофосфат калію. Це є досить важливе добриво для лохини. Воно буде сприяти задерев'янінню лози для того, щоб вона гарно перезимувала. Ну і закладці плодових бруньок на наступні роки, на наступний рік. Адже плодові бруньки фактично всі сорти закладають вже в серпні, тому фосфор і калій дуже важливі для цього. Тому пам'ятайте, що з 15 або з 10 серпня починаємо підгодовувати свою лохину фосфорно-калійними добривами.
По обробках, хто слідкує за моїм планом обробок, чим я обробляю, я вже фактично всім обробив. Це ще було до збору врожаю, фактично за місяць до збору. Зараз після збору врожаю подивлюся ще по стану рослин. Поки що я не бачу, щоб в мене якісь хвороби проявлялися. Можливо, більше системниками і не буду обробляти. А от по тому обов'язкова обробка йде вже десь листопад, це мідьвмісними препаратами. І це буде остання обробка від грибкових захворювань. Так рослини мої зайдуть у зиму. Не забуваємо про полив навіть після закінчення збору врожаю. Бо коли ви вже зберете свій врожай, тоді буде закладка плодових бруньок на наступний рік. І дуже часта помилка людей є те, що вони припиняють полив, думають, що він вже не обов'язковий. І лохина не закладає плодову бруньку вже на наступний сезон. Потім приходить наступний сезон і починається питання, а чому моя лохина не цвела, чому дуже мало врожаю, ну і ще таких багато інших проблем тоді. Тому полив має бути фактично аж до сталих морозів. Не забувайте про це. Осінню, це вже там в залежності від погоди, чи буде багато дощів падати, чи ні. Але полив все рівно потрібний аж до сталих морозів. Я в себе полив закінчую фактично аж кінець листопада, десь так. Були роки навіть, що ще й в грудні поливав. Минулого року дощів було дуже мало осінню. Поливав я до кінця листопада. Змушений був поливати і полив не вимикав, то дочекався фактично до того, що були заморозки, прихопив мороз, прихопив фільтрову систему на моєму поливу. Також в моторі там вилетів цей датчик, що показує тиск. Ну, дуже багато проблем було, але змушений був поливати, іншого виходу не було. Інакше би кущі на наступний рік були б у плачевному стані, або й взагалі би не перезимували. Тому в зиму вони обов'язково мають заходити з вологою. Тому я і кажу, що поливається до сталих морозів, для того, щоб коли мороз піде, тоді вже буде мінімальне випаровування, і тоді можемо припиняти полив. Ну, звичайно, просто то, що він меншу кількість разів поливається осінню, але він повинен бути, але полив повинен бути. Ось так. Так, щодо обробок сказав, щодо добрив сказав, що надалі. Сорта обговорив з вами. Ну, в принципі, все таке, що хотів сказати. Зараз буду вже з вами спілкуватися, на ваші запитання відповідати.
Також, хто планує висаджувати в себе лохину або будь-які інші рослини, якщо ви ці рослини купляєте з закритою кореневою, що означає закрита? Тобто те, що рослина від свого вкорінення вирощується в горшку, що ви її не викопуєте десь з городу, а ось в такому горшку придбаєте, ну чи маленькі саджанці, там 1,5-2 літрових горшках. Такі рослини можна висаджувати на протязі цілого сезону, в будь-який день. Це не має значення, чи літо, чи зима, чи осінь, чи весна. Так що можете спокійно зараз висаджувати. Взагалі кращий період, ну немає, в принципі, кращого періоду для мене висадки. Це, в принципі, чим швидше ви посадите, тим краще. Бо, наприклад, ось зараз ви в цей момент висаджуєте, приростів зеленої маси у вас вже, звичайно, не буде, гілочки не будуть рости, але зараз активно розвивається коренева система. Тому це буде величезний плюс, рослина розвине свою кореневу більше до наступного року, відповідно, зможе витягнути більшу кількість врожаю на наступний рік вже. Так що, чим швидше ви посадите свої рослини, тим краще. По рослинах, що в мене є, це, звичайно, всі оці, що я вам показав, ви можете придбати в таких горшках великих. Є також маленькі рослини. Рослини у мене зараз від 3-річного віку і старші я відправляю. Основні мої рослини то це лохина, жимолость і квіти гортензії. Вам неодноразово показував саджанці, є різні сорти, різна величина і вік рослин. Також цієї осені планую почати ще відправляти людям ожину. Буду, ну, на цю осінь я зробив, там, мені здається, 100 або 150 саджанців буде. Побачу, чи буде попит на них. Буду також ожину відправляти. Тому за ожину також звертайтеся. Так, переходимо до ваших запитань. Так, зараз. Давайте ще запитуйте якісь запитання, ставте лайки, будь ласка. Так, добрий день, Олег. Підкажіть, будь ласка, чи можна зараз обрізати тонкі, слабі нові пагони, які заважають поливу та обробці? Якщо можна, чи потрібно місця обрізки мазати садовим варом, чи немає потреби? На рахунок садового вару абсолютно немає ніякої потреби. Це кущ, тут замазувати нічим не треба. Тільки є зараз проблема в тому, що якщо ви вирізаєте пагін, обов'язково в цей період ви його повинні вирізати цілий, тобто не лишати там десь вершки обрізати або ще щось. Тому що якщо ви почнете десь вершки обрізати, там де відплодоносило, це спровокує наступну хвилю росту. Воно зараз почне активно рости все в серпні, а до зими вже не встигне підготуватися. І ви нічого не виграєте, всі нові пагони повимерзають зимою і Ну, рослина просто ослабиться. Тому якщо в теперішній час і робити обрізку, то це, ну, повністю під ноль гілочку вирізати, щоб посередині там ви собі не формували кущ. А взагалі, як на мене, найкраща обрізка — це вже тоді, коли рослина зайде у зимову сплячку, тобто, ну, там, зимовий період або весняний до набухання бруньки. Формуюча обрізка, таке зелена обрізка, вона повинна робитися у червні. Тут там те все, що спровокує ріст нових пагонів через обрізку, воно все встигне задерев'яніти і перезимувати. Подальша обрізка вже там, починаючи з липня, серпня, вона вже ну, не буде вдалою, оскільки нові пагони не вспіють задерев'яніти. Тому що як ви робите обрізку, це провокує рослину, щоб в неї прокидалися сплячі бруньки і пішов новий ріст. Підкажіть, будь ласка, коли та чим будете обробляти? Можливо, біологію для профілактики зараз обробляєте? Біологію я обробляю тільки тоді, коли під час збору врожаю є якісь проблеми, щось хворіє. Для профілактики я біологію не обробляю абсолютно. Немає сенсу. Біологія, вона менш дієва, набагато більшу кількість разів потрібно обробляти, ну, відповідно, вона досить дорога. Тому біологію я використовую тільки під час збору врожаю, якщо потрібно. Ну, щоб ви знали, біологічними препаратами можна обробляти і вже фактично на наступний день їсти ягодку, бо вони не шкідливі. А от ці системні препарати, то в них вже є термін очікування, після якого можна збирати врожай. Там вже потрібно слідкувати за датами, коли ви обробляєте і як. Не плануєте додати в свою колекцію такі сорти, як Titanium, Calypso, Megas Blue, і що про них думаєте? Пане Сергій, про ці сорти абсолютно нічого не знаю. Знаю, що нові сорта, я їх поки що ще не маю де дістати, тому з ними проблеми. Чув дуже багато позитивних відгуків про Каліпсо, але наскільки ці сорта будуть хороші, ну, це треба випробувати, посадити і хоча б два сезони зібрати з них врожай. Подивитися, наскільки вони хворіють, яку вони ягоду дають, який калібр, як зашвидко її віддають. Ну, поки що я про них інформації не маю. Хоча от іменно про Каліпсо дуже багато чув позитивних відгуків. Так. Вітаю, мали проблеми з птахами? Ну, так не дуже. Були птахи у нас, трошки роблять тут шкоду, але щоб так щось масово не було цього року. Були роки, коли масово вони літали. Здебільшого у нас птахи починають пізні сорта об'їдати. Ось тоді, коли вже буде на піку дозрівання Еліот, Аврора, це десь кінець серпня, ось тоді у нас починаються більше такі нальоти птахів. А зараз, коли ранні середньостиглі і середньопізні сорта дозрівають, проблем якби з ними так не бачу ні цього сезону, ні попередніх.
Так, чим ви підживлюєте по листу чи під корінь під час дозрівання? По листу фактично не підживлював нічим, підживлював суто під корінь. Ось давав агролюшин 3 двадцятки. Тепер почну давати монофосфат калію. Я по листу тільки підживлюю тоді, коли я десь пропущу наступне внесення добрив. Ось, наприклад, я вношу там орієнтовно 50 грам агролюшина під великі 6-річні, 7-річні рослини. Я його розділяю 5 грам разове внесення і починаю тих 5 грам вносити кожних 5 днів. І таким чином мені потрібно його внести буде на протязі 50, так, на протязі 50 днів я ж маю змогу так внести 50 грам цих. Ну, ось коли я десь пропущу там внесення цих 5 грам, тоді я можу між внесеннями обробити по листу, просто щоб встигнути добрати кількість того добрива. А так я фактично по листу просто так нічим не підживляю. Суто все йде під корінь. Добрий день, скажіть, будь ласка, монофосфат калію обробляти під корінь чи по кущу? І так, і так можна. Ось тільки що я якраз розказав. Найефективніше вносити добриво маленькими порціями, але часто. Ну, там, наприклад, кожних 5 днів по 5 грам. Якщо ви десь не встигаєте там внести через кожних 5 днів, пропускаєте, ви тоді можете чергувати. Там, наприклад, ну, фактично внести, от сьогодні внести 5 грам під корінь, а вже через 2-3 дні ще по листу зразу вносити. І це буде ефективно. Так. Питають мене, монофосфат калію і сульфат калію – це одне і те саме? Ні. Монофосфат калію – це йде комплексне добриво, воно має фосфор і калій. А сульфат калію – це суто калій, це суто калійне добриво. Так, кого ще які запитання, запитуйте, можливо, когось пропустив. Так, вроді на все відповів. Так, задавайте ще якісь запитання, кому що цікаво. Ну і, напевне, на сьогодні буду з вами прощатися. На наступний тиждень знову в неділю зустрінуся з вами. Знову подивимося по дозріванню ягоди, відповім на ваші запитання. Проблеми зі збутом ягоди є. Ні, пане Володимир, у мене зі збутом проблеми немає, тому що мені в цьому плані повезло. Повезло найбільше з тим, що я живу біля дороги міжнародного значення, вона дуже жива, там дуже багато автомобілів проїжджає. Ну і ми більшу частину своєї ягоди продаємо біля дороги. Ну і також в мене досить розвинений YouTube канал, як на мене. Дуже багато клієнтів є, яким я висилаю новою поштою, тому на такій кількості у мене проблем зі збутом немає. Ну, самі бачите, у мене немає плантації там гектару і більше. Я фактично оптовиків навіть ніколи не шукаю, бо я тут не маю що на опт продати. Це все йде в роздріб. Ось так. Всі ціни, жимолость, ягода, все інше, звертайтеся за номером телефону, який тут в Ютубі я вказав, або пишіть будь-які месенджери, хто має мої контакти. Ну і там я вам все розкажу. Про саджанці і про все інше. Чим підживити після збору врожаю, ну вже говорив на початку і фактично протягом цілої цієї трансляції. Зараз основне добриво для підживи, яке буде йти, це монофосфат калію, фосфорно-калійне добриво. Ну що ж, все тоді, радий був вас всіх бачити. До наступного тижня. До побачення.